Сьогодні трошки прохолодніше, але дихати все одно нема чим. Я стрижу свою живу огорожу, без якої я себе вже не уявляю. Чому вона ось така лисовата? Тому що я її скорочую. Допустила таку помилку. Припустилася такої помилки, що я не одразу їх контролювала. Ну, ростуть собі, ростуть, ростуть. А, а куди ж ви ростуть? <laughs> Далі як вас обслуговувати? Ці туї моя виручалочка. Чому? Тому що вони зовсім без поливу. І коли я їх навесні скорочувала, ну, я трошки кожен раз підрізаю їх все більше, більше, більше. Е, потрапляє світло на ці гілки, на них е, утворюються ось нові брунючки живі, прокидаються. Ось тут заростає, і, і ось там, то я потім можу ще трошечки скоротити, скоротити, і щоб вона <laughs> завжди в мене якась залишалась не дуже пуста. То да, так, воно прос, прос, просвітлює зараз, просвічує, але все ж таки вона є. Е, на жаль, хочу показати, чим ми дихаємо, чим ми не дихаємо. Зараз такі мови, я от почала чистити. Ось трушу. Зараз. Ось, ну, ні, мабуть, камера не виловлює, але тут така пиляка летить, що дихати просто сразу перехоплює подих, тому що нема чим дихати. Ось ми в такій пилі, усі рослини, і щось я намагаюсь вмити, але води не вистачає, на жаль. То чому ці туї не заростають зараз? Тому що без поливу зовсім. Якщо я там копану, там, мабуть, на штик лопати, ну, все, все сухе. Все сухе. Жодного поливу вони не мали, але вони існують. Наприклад, ці туї мої раритетні, я їх намагаюсь врятувати, бо їм більше двадцяти років. Це можна бачити по їхнім стовбурам, які вже не обхватити.
Не хочу я з них, з ними прощатися. І яка в мене була помилка? Незнання. Незнання, бо не було інформації по туйовому лубоєду. Я не розуміла, чому вони з середини літа починають всі сипатися, гілки висіти. І я гадала, що то якийсь хвоєпад, може літо, може спекотно, може чогось полива не вистачає, чи хрущ жарений. Це був туйовий лубоєд, але я не розуміла цього. І вони дуже пошкоджені. Я зараз покажу, що він робить. Ось, бачите, це не рак. Це після ушкодження лубоєдом. Ось такі гілки з буграми, ось такими з нерівностями. Бачите? Тому що він там робить ходи, прогризає і втрачає рослина е, гілки, прохідність речовин, соку. Ось. Вони ушкоджені, тому хворіють, починають хворіти і грибковим, і іншим. Не так страждають е, складчаті туї, а ці дуже страждають. Тому потрібно контролювати цей процес. Бачите, туйового лубоєда. Зараз інформації багато, багато інформації, якими препаратами можна позбавитись, пробризкати. Тому зараз не виникає якихось питань <coughs> у людей. Забили в інтернеті і подивилися. Багато рекомендацій вже. А тоді я не знала. Тому вони теж були і дуже широкі. Я їм дала вирости, що майже то на газон нависали, то зараз теж їх пристригаю, причищаю, проприскую. В цьому році вже його мало, але все одно треба їх пролікувати і ще е, живити, бо вони майже за двадцять років не живлені один раз були. І все. Тому коли старий сад е, потребує догляду, я, як я багато от, людей лякаю, якось зроблю теж по цьому, по цьому е, обзор, огляд, як я лякаю людей. Е, в лапках лякаю. Тому що люди, які не розуміють, е, скільки праці е, ну, потребує сад, здається, все так легко, посадив і забув. Як ну, у більшості реклам буває непримхливі ем, кустарники, непримхливі рослини, посадив і забув. Насправді немає таких.
Тому що, окрім рослин, в нас є і шкідники, і погодні умови. То якщо в нас засуха, посуха, ти не посадив і забув. Ти повинен боротися із посухою, і з е, тими шкідниками, які розмножуються у посуху, ну, наприклад, кліщ багато. Ще й є шкідники ґрунтові, є й хвороби, які бувають, накопичуються в ґрунті, які сидять у ґрунті, а буває, що і рослину ви купуєте не дуже вже здорову, а може й здорову, ну, вона виглядає здорово, але щось, щось там вже є. Ну, тобто дуже багато підводних каменів, які потрібно все ж таки знати, якщо хочеться мати садок, а не, ну, таку, як кажуть, ландшафтний дизайн і такий куточок, клумбочку, туя, барбарис карликовий і якийсь злак. Ну, це не ландшафтний дизайн, це просто таке мінімальне озеленення, малодоглядне. І що я хотіла сказати, я вже забула, бо зайшла в іншу тему. А хотіла я сказати ось що. Перед тим, як мати садок і розуміти, що ми хочемо, треба для себе порахувати якось, ну так, вирішити, скільки часу ви можете витрачати на садок, на рослини. Якщо немає зовсім часу, якщо ви працюєте, їздите на, на працю, то ну, треба рослини, ну, якось кількість мінімізувати. А вже ж, ну і шукати так, з мінімальним доглядом, чи мати садівника, але це, це дорого. І фу, користуватися, ну, наприклад, якщо є можливість, то з сучасними технологіями, наприклад, там якийсь автоматичний полив чи крапельний полив одразу закладати. Ну, ті роки, коли створювався наш садок, ну, воно, воно ж в Європі та існувало, а в нас не існувало такого. Тому все по старинці, отак, як в давнину, все зі шлангом, все з поливом і вручну, як то кажуть. А якщо є гроші, якщо в мене були б можливість, я б провела десь автоматичний полив, десь крапельний полив, щось Ну, кажуть, що є таке, що не коштовне, ну, дуже такого, що, що зовсім безкоштовного цього не буває, і все одно все потребує, ну, звідкиля ця вода. Прокласти та можна, а як вода буде потрапляти, оця вся система, яка буде наповнювати всі фільтри, бо в мене, наприклад, полив з озерної води, водойми. І ось посуха два роки, озеро у нас впало дуже сильно, тому проблема зараз поливу, ну, немає води. Так як озеро впало, видобуваємо якісь грамульки з того рівня, де можна дістати. Тому ось постає питання зараз робити окремо ще свердловину, накопичувати гроші, щоб мати окрему свердловину для поливу. Бо я з дому воду не можу тягати і звідтіля шланги підключати. Тому, по-перше, при плануванні саду це вже ж треба розуміти ще й як ви будете його доглядати у плані поливу. В цьому році в мене не вийшло зробити багато обзорів. Ну, за погодних умов. Це від мене не залежить, погодні умови. Ну, ніяк. А робити огляди по рослинам, які понівечені такі і що майже ледь живі, ну, ніякого сенсу немає. Ну, кому пощастило з погодою, тому я заздрю білою заздрістю. Ну, по-доброму, ну, насправді. А ось наші регіони страждають. Тому таких немає яскравих оглядів і немає яскравих садів. Ну, я ж кажу, ми займаємось тим, що рятуємо. Більше ми займаємося рятуванням, а не е, спостереженням саду, якимось розгляданням його, і милуванням. Ну, так, так склалося. Ось, е, гортензії не живлені. Якби були живлені, мабуть, були гарніші, але рятує мульча. Тримає, то я тут засипала великий шар. Ще в мене були питання, де твої злакові? В тебе так було багато злаків. Ну, насправді, ем, колись було багато, бо якщо хочете, нема чим і хочете швидко засадити садок, то це злакові. Вони, в принципі, швидко утворюють якісь куртини і займають місця. Єдине, що коли їх теж багато, це проблема. Проблема, тому що злакові треба різати.
Є, які цвітуть раніше, є, які пізніше, але все-таки їх треба і різати, і коли вони розростаються, наприклад, великі, я вже великих злаків не можу мати, навіть у своєму садку, начебто не маленький. Але гігантські міскантуси, е, ну, не, не хочу з ними проблеми. І е, деякі я поділила, деякі, ну, коли злак ділений, він меншого розміру. А вже ж всі, всі знають. А зараз я більш е, полюбляю злаки такі компактні. Тому що їх завжди легко десь, е, ну, дизайн е, кудись примостити. Це по-перше, а по-інше, ну ось наріз. Ну він гарнющий, він гарнющий, але тут я його садила маленьким, і зараз там не, не бачно ні клена, нічого. Оце купа. А я не встигла його е, навесні поділити, вже не можна. Тому до, до наступної весни оця купа буде тут стирчати. Ось, вереси цвітуть. Е, тому, що, що по злакам я пройдусь, все одно вони в мене є, їх немало, але трошки я е, скоротила е, міскантуси. Ось пенісетуми я теж не хочу мати багату колекцію, тому що це теж проблемна рослина. Е, тим паче, що вона не дуже посухостійка. Насправді, міскантуси більш сухі, <laughs> витримують сухість. А ось пінесетами в мене, ну, якщо не полив своєчасно, то все, їм дуже-дуже погано. Стає, вони скручуються, вони кінчики підсихають, бо листячко в них, ну, тонке, і вони теж не дуже е, гарно полюбляють так, що пересадку. І ще є пінесетуми, які великого розміру, то в них оці суцвіття великі, вони насправді небезпечні і для тварин буває, і для людей. У маленьких в них оці колосочки невеличкі, і насіннячко, коли воно сохне, воно то теж не таке велике, не таке колюче і, ну, не таке небезпечне. По, по цьому питанню ще пройдемось, тому кажу, що трави я трошки скоротила. Е, Ну, було тут, і тут в мене було на, у минулому року, і там у мене все було в злакових. Ну, по, щось попереносила, щось я, е, кажу, скоротила кількість. Наприклад, в мене було три кущі, я зробила один. Ну, вистачить мене, мені одного кущика, як для колекції. Тому що я, ну, не займаюся таким великим продажем їх. Трошки я ділю залишки, ну, вони ж розростаються, ділю так. Але не в, у промислових масштабах. А ось, бачите, компост піднесла і вирос. В мене тут що? Патісон чи що? Рости. Я його залишила. Хай росте. То в мене тут буває, що і помідори виростають, ну, з компостом, чи кабачки, може, виростають. Що, що, що тільки в мене тут не, не пророста зараз. То зроблю по злаковим по очіткам. Ну, поки ось такий стан саду. Намагаюсь я якось його привести, ну, до ладу, але все ж таки, коли містечковий полив, він не дає такого, не утворює так, такої краси, як, як дощі. Тому що дощі поливають усе, а я тільки конкретно лью під рослину, а поряд воно ж сухо і воно випарюється. Ну, ось е- такі в нас справи. Там город вже поприбирали частково, щось, щось вже дособирали, щось треба підсаджувати, ну, рослини для е, сидерати, щоб трошки відновити ґрунт. Ну, флокси. Бачите, що з нашими флоксами коїться, вони і оброблені, прискані, але після оцих вибухів буває, щось, щось вони дуже страждають в цьому році. І таких флоксів в мене не було. Так, і що хочу, хочеться наостанок показати квіточку, але не можу знайти якусь, якусь цікаву. Зараз знайду, покажу, щоб попрощатися на якоїсь цікавій квіточці. Поки що знайшла тільки таку цікаву квіточку, це хоста Hola Rising Flame. Вона навесні дуже незвична, жовта з напиленням, але хочу показати е, самі квітконоси. Зараз вона цвіте. Ну, по-перше, якщо зазирнути усередину, це такі цікаві ніжки. І, ну, навесні ця хоста дуже-дуже гарна. І зараз такі квітки, не знаю, як я виловлю їх чи ні. Стовбур фіолетовий. На жаль, камера так не передає, але навіть стовбур оцей фіолетовий з напиленням, ну, він дуже-дуже гарний. Квітки. Коли ось він починає стирчати, Це так цікаво. Я полюбляю спостерігати за рослинами. Не тільки так от щось, якусь квітку, а буває, що самі і стовбури цікаві, і листя, і на виворот, і на шиворот, і малюнок. То ось на, на останок такі стовбурці гарнющі. Ну і ще поцвіте, <laughs> все ж таки поцвіте дуболисна. І я гадаю, не згорить, тому що вже такої спеки немає. Треба було раніше трошки порізати, повипускала нові і трошечки буде нових пагонів. А ось це мій сіянець гортензії, я його забула перенести. На наступний рік подивимось. Все-таки, що воно. Мені здається, на наступний рік ти вже повинна ж зацвісти? Повинна. І хочу подивитися, що мені насіялось. Все. Всім добра, всім гарної погоди, гарних садочків, здоров'я. Бережіть себе.